Зараз довідуватися всі подробиці. Микола Рудик, начальник головного сервісного центру М В С, з нами на зв'язку. Пане Миколо, мої вітання вам.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, яких змін від завтра чекаємо, що це буде, що запроваджуєте?
Дійсно, від завтра, з першого нуль шостого в Україні починається певний експеримент, який ми запроваджуємо в чотирьох регіонах. Це Київська, Вінницька, Одеська і Львівська області. В цих регіонах у нас починається експеримент про запровадження порядку прийняття і теоретичних, і практичних іспитів. В цих регіонах ми вибрали певні локації, певні приміщення і облаштували сучасними камерами наші класи, в яких ми будемо приймати теоретичний іспит. В цих класах обладнано в кожному класі мінімум по чотири камери, які контролюють відео, і так само буде контролюватися аудіо, контроль будь-яких перемовин в класі. Тобто ми кажемо, що в подальшому ніхто нікому не зможе допомагати. Жодних можливостей, жодних сліпих зон. Саме головне на меті, яке ми ставимо, якщо ти вивчив правила дорожнього руху, то ти прийшов до територіального сервісного центру і впевнено склав. Наступне наше запровадження – це облаштування транспортних засобів, на яких ми будемо приймати практичний іспит. В наших автомобілях ми встановлюємо та обладнуємо певні технічні засоби контролю. Це буде камери спостереження, чотири камери в кожному автомобілі, які будуть контролювати рух автомобіля попереду, ззаду, внутрішній простір автомобіля і аудіоконтроль. Ми кажемо, що в подальшому жоден з кандидатів не зможе отримати допомогу. А якщо ти впевнено вивчив і можеш керувати транспортним засобом, то однозначно ти зможеш отримати посвідчення водія. Це надасть можливість в першу чергу бути впевненіше і у разі незгоди по результату прийняття іспиту мати певну можливість на оскарження певних дій, певних рухів. Відповідно, кожен з там, екзаменаторів чи інструкторів не зможе допомагати або переключати коробку передач, або натискати дублюючі педалі, або допомагати з кермом, керувати транспортним засобом під час складання практичного іспиту.
Відповідно, все це десь зберігатиметься, всі ці відеозаписи можна буде використати потім в якихось діях, перевірити і все інше. Хто матиме доступ до них?
Дійсно, ми ці відеофайли, ці відеотреки будемо накопичувати і зберігати. І у разі необхідності в рамках непогодження або оскарження певних дій, певні комісії, які утворюються в регіональних сервісних центрах Міністерства внутрішніх справ, будуть мати можливість на перевірку і можливості анулювання певних результатів.
Чотири області, певні центри. Чому саме ці області? Чи йде мова про якесь скорочення цих сервісних центрів? Чи це не про це ці дії?
Ну, по-перше, ми обрали локацію, скажімо так, щоб були і е, ті регіони, де велика кількість в рамках сьогоднішньої ситуації е, мешканців України. Ми обрали і, скажімо, з великим населенням, і менш населенням регіони. Відповідно, локація розкидана по всій території України для того, щоб вивчити можливі певні аспекти даного експерименту, для того, щоб в подальшому до кінця календарного дві тисячі двадцять третього року врахувати певні результати по інших регіонах.
Зрозуміло з цим. Якщо говорити про інші зміни, то зараз активно обговорюється можливість самопідготовки водіїв. Про що це таке? Це, це якийсь новий проект, чи це просто пропозиції, чи ви їх уже розглядали? Я не зовсім розумію, як це може виглядати, ця самопідготовка.
Я дам деталізацію для наших глядачів, який порядок станом на сьогодні, що треба пройти, щоб отримати посвідчення водія вперше. Кожен з кандидатів обирає зручну для нього автошколу, проходить навчання теоретичному базовому порядку, після того складає іспит в сервісному центрі ем ве ес і проходить практичне навчання керування транспортним засобом. Головний сервісний центр розглядає можливість навчання за допомогою онлайн певних викладачів саме теоретичній складовій, щоб була можливість кожному з кандидатів обрати, або ти будеш фізично відвідувати навчальний певний центр, автошколу, або ти будеш онлайн індивідуально якось навчатися. Але що стосується практичного керування транспортних засобів, то в будь-якому випадку кожен з кандидатів має пройти його вживу, виключно за допомогою інструктора і під час керування в місті.
Я зрозумів, здається, йде мова про теоретичну частину, начитки, умовно кажучи, лекції.
Так.
Тобто, ну, що логічно, в принципі, чого їхати десь за три-дев'ять земель, якщо це можна онлайн послухати.
Так.
Тим паче, ви кажете, що це індивідуальне може бути навіть, чи групове, чи це, зрештою, не має значення.
Ну, в тому числі воно потребує певних змін законодавчих і е, певні документи вже знаходяться в уряді для того, щоб внести зміни до порядку навчання.
Таке ще питання, і теж бачу, що воно активно обговорюється, це необмежена кількість спроб на практичному іспиті, аби можна було здавати. Зараз, наскільки я розумію, є скільки в нас спроб здати практичний іспит в автошколі, правильно?
Да, у нас, скажімо, зробимо певне виокремлення. Що стосується теоретичного складання іспиту, станом на сьогодні, по завершенню навчання, кожен з кандидатів може складати на протязі року безобмежну кількість спроб. Вона фіксується на протязі, скажімо, п'яти днів. Якщо кандидат прийшов до сервісного центру ем ве ес і не склав теоретичну підготовку, то наступний можливість йому скласти буде через п'ять днів. Що стосується практичного керування, станом на сьогодні воно обмежено трьома спробами. Якщо кандидат не склав, то він додатково направляється на навчання практичного керування до навчального закладу. Ми розглядаємо можливість анулювання в трьох спробах на необмежену кількість на термін дії сертифікату про практичне керування на протязі двох років.
Цікаво, коли це все буде втілено? Це треба окремий законопроєкт, чи це можна якось урядовими розпорядженнями, я не знаю, змінити?
Скажімо, ми очікуємо, можливо, декілька місяців на набрання певних змін.
Зрозумів. Щодо пілотного проєкту, чи буде він поступово якось розширюватися по Україні, як будете його результативність заміряти? Нагадаю глядачам, що це саме, зокрема, фіксації камерами всього процесу.
Що стосується пілотного проекту, ми його, повторюсь, запроваджуємо з завтрашнього дня в цих регіонах і плануємо дослідження проводити на протязі двох місяців. По завершенню ми підводимо, підбиваємо певні підсумки, враховуємо певні помилки, і до кінця цього року ми залишаємо в Україні п'ятдесят п'ять великих хабів, великих локацій наших територіальних сервісних центрів, в яких ми плануємо прийняття теоретичних і практичних іспитів.
Дуже вам дякую за роз'яснення. Говорили ми про іспити на складання, на отримання прав або водійських посвідчень. Валерій, з нами на зв'язку був керівник Микола Рудик, начальник головного сервісного центру ем ве ес.